Вітаю, друзі! Радянська епоха асоціюється в багатьох із гаслами на кшталт «Чистота – запорука здоров'я» та «В здоровому тілі здоровий дух». Просвітництво з питань гігієни велося активно. Дітей навчали вмиватися за допомогою мойдодира, а дорослим нагадували про миття рук перед їжею. Однак життя в Радянському Союзі в більшості випадків не дозволяло дотримуватися цих рекомендацій. Був тотальний дефіцит товарів у великих містах. А в маленьких містечках, а тим більше в селах, просто тотальний. Тому люди мусили викручуватися, виживати, придумувати на ходу, винаходити свої способи підтримання чистоти, які сьогодні викликають подив, а деякі навіть жах і недовіру. Що таке дійсно могло бути лише сорок років тому, а не двісті років тому. Давайте докладніше розберемо звички родом з Радянського Союзу, які сучасній людині здаються дикими. Купання сім'єю в одному кориті. Економія, але якою ціною? Сценарій приблизно такий. В кімнаті ставлять велике бляшане корито, балію, як казали в нас, гріють воду на плиті і по черзі миються. Спершу молодші, потім старші. І якщо першим ще пощастило, то останньому діставалася, ну скажімо так, найнесвіжіша вода, а такий собі темний розсіл з усіма біологічними матеріалами від попередників. Чим далі за списком купальників, тим каламутнішим ставав цей сімейний розчин. А взимку, щоб не тягати зайві відра, використану воду часто могли просто розігріти та використати знову. І не треба казати, що прямо у всіх там ж були якісь бані, чи були загальні лазні. Вони були, але чи ходили туди люди, це раз, а другий, були вони далеко не всюди. Чому це було жахливо? Брудна вода – ідеальний спосіб отримати шкірні інфекції. Злив води на мороз – ще той квест, особливо якщо потрібно винести її на вулицю. У громадських лазнях, де купалися комунальними сім'ями, було не краще. Загальні тазики, лавки та неймовірна вологість, що створює рай для грибка. Все це добре для гарту імунітету, але з погляду гігієни просто жах. Та чоловіків привчали брати з собою в лазню пляшку горілки, тому більшість ходили в лазню не стільки помитися, як напитися. Багаторазові шприци. Медичні шприци в Радянському Союзі виготовлялися зі скла та металу і використовувалися дуже багато разів. Після кожного використання їх стерилізували кип'ятінням. Однак процес стерилізації вимагав високої відповідальності від медперсоналу, і далеко не завжди технологія дотримувалася суворо. Це викликало значний ризик поширення інфекцій.
Лише наприкінці вісімдесятих років, після кількох трагічних випадків зараження, про які стали говорити, до цього про це ж не говорили, це тільки під час перебудови в кінці вісімдесятих почали озвучувати трагедії. В медичних закладах почали масово впроваджувати одноразові пластикові шприци. Особливо страшно звучить історія про те, як в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в дитячому будинку Елісти спалахнула епідемія ВІЛ СНІДу. Дітей заразили при щепленнях, бо використовували одну голку. А хто їх там кип'ятить? Чому це було жахливо? Ризик зараження, якщо шприц погано стерилізували, можна було підхопити будь-яку інфекцію. Голки були тупими після багаторазового використання. Укол ставав болючим. Ой, я пам'ятаю ті радянські уколи. Знаю, друзі, що більшість на каналі люди, яким за сорок, тобто вони на своїй шкірі пам'ятають Радянський Союз і всі його принади. І кип'ятіння не завжди вбивало всі віруси, особливо поспіхом, а враховуючи, що медперсонал бухав і працювали за принципом «скільки нам платять, так ми і працюємо», то це було дуже часто дуже халтурна і халявна робота. Наступне, одна склянка на всіх. На вулицях Радянського Союзу часто можна було зустріти автомати з газованими напоями. Вони пропонували прохолодний напій у гранчастій склянці, яку використовували всі бажаючі. Цю склянку після кожного використання можна було сполоснути в спеціальному фонтанчику з водою, але навряд чи така гігієна могла позбавити більшість мікробів. Тим не менше, більшість радянських громадян мало замислювалася про те, адже головним завданням було вгамувати спрагу, а не піклуватися про здоров'я. Виняток становили ті, хто бачив, наприклад, як перед ним зі склянки пив хтось з висипкою чи проблемною шкірою на губах чи лиці. От тоді вони минали автомат з водичкою, а ті, що цього не бачили, пили й потім дивувалися, звідки в них ця хвороба. Особливо активно загальні склянки використовувалися у літні дні, коли черга до автоматів могла розтягнутися на кілька метрів. У селах замість автоматів можна було побачити чани з водою, де на ланцюгу висів залізний кухоль. Такий спосіб вгамування спраги вважався нормою, не знаючи, незважаючи на важливі ризики поширення інфекції. Наступна газета замість туалетного паперу. Туалетний папір, що став звичним для сучасної людини, з'явився в Радянському Союзі лише тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, а масово його почали виготовляти лише у вісімдесятих. І навіть тоді туалетний папір вважався дефіцитним товаром, який треба було дістати. До появи більшості туалетного паперу громадяни Радянського Союзу використовували газети, журнали і навіть аркуші зі старих книг. Газетний папір зазвичай різали на шматочки прямокутні і залишали поряд з туалетом або в самому туалеті. Груба текстура паперу та друкарська фарба часто викликали подразнення шкіри, однак за умов постійного дефіциту багато хто сприймав це як незначну проблему. Для сільських жителів така практика збереглася навіть на початку дев'яностих років, оскільки туалетний папір туди практично не доходив. Мило замість шампуню та гелю для душу. Шампуні, як ми їх знаємо сьогодні, почали з'являтися в Радянському Союзі лише у вісімдесятих роках. До цього волосся мили звичайним милом, найчастіше господарським, і ще й прихвалювали, що це мило – це фактично ну, такий собі панацея, еліксир, воно лікує все, присушує все. А якщо його ще, ще й їсти, то взагалі капець. Це мило містило велику кількість лугів, які пересушували волосся та шкіру голови, завдаючи їм істотної шкоди. Гелі для душу взагалі були відсутні, тому милися також милом. Проте в умовах комуналок та гуртожитків повноцінне купання часто було проблемою. Багато громадян милися раз на тиждень в громадських лазнях. У цих лазнях доводилося користуватися спільними тазиками та лавками, що створювало додаткові гігієнічні ризики. Саморобні прокладки. Сучасні жіночі гігієнічні засоби в Радянському Союзі з'явилися лише в кінці вісімдесятих років, а до цього часу жінки змушені були винаходити щось, придумувати. От саморобні прокладки робилися з тканини, вати, марлі та навіть клейонки. Їх прали і використовували багаторазово. В продажу були гумові гігієнічні пояси, які могли використовуватися для закріплення саморобних прокладок. Однак через незручність вони не набули широкої популярності. Тампони взагалі з'явилися на прилавках тільки в дев'яностих, вже після розпаду Радянського Союзу. Одеколон замість лосьйону та антисептику. Одеколон в Радянському Союзі був як парфумерний засіб, але його ще й використовували як універсальний помічник. Чоловіки використовували його як лосьйон після гоління, оскільки він містив спирт та добре припікав шкіру. Жінки застосовували одеколон зі зняттям макіяжу чи за дезінфекції дрібних ран. В умовах дефіциту медичних антисептиків одеколон замінював йод чи зеленку. Однак спирт, що містився в одеколоні, часто спричиняв опіки шкіри, особливо при частому використанні. Це не зупиняло радянських громадян, котрі цінували універсальність цього засобу. А в часи, якщо не хватало на пляшку, потрійний одеколон пили за милу душу. Відсутність епіляції. Видалення волосся На тілі у жінок стало популярним лише в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Однак в Радянському Союзі не існувало достатнього вибору засобів для епіляції. Жінки користувалися ножницями, пінцетами, а уже хто мав вихід на ка пе ес ес – дефіцитним кремом для видалення волосся. Деякі з них освітлювали волосся на ногах за допомогою перекису водню, щоб зробити волосся менш помітним. Процедури на зразок лазерної епіляції чи воскової депіляції тоді були недоступні, тому жінки часто просто ігнорували цю частину догляду за собою. Полоскання в кип'яченій воді замість зубної пасти. Зубна паста в Радянському Союзі була доступна не завжди, особливо у віддалених регіонах. Її замінювали зубним порошком, який був дрібно подрібненим абразивом. Полоскання рота кип'яченою водою або розчином солі також вважалося прийнятним способом догляду за ротовою порожниною. Використання солі та інших абразивних нерідко ушкоджувало зубну емаль, але радянські громадяни рідко замислювалися про такі наслідки. Загальні рушники та лазневе банне приладдя. В комунальних квартирах було прийнято користуватися загальними рушниками для рук та обличчя. В громадських лазнях часто використовували загальні тазики, ковшики та мочалки. Це сприяло поширенню шкірних захворювань, але для багатьох радянських громадян це було буденністю. Багато родин передавали рушники у спадок, не замислюючись про їхній стан. Такі звички залишалися нормою до вісімдесятих років. Пригадайте, друзі, можливо, ви ще підкажете якісь дивні або страшні гігієнічні звички, які були в Радянському Союзі.